Вітаємо усіх учасників 12-ї сесії STEM-школи. Попри повітряні загрози і небезпеку від ворожої агресії, в умовах воєнного стану ми з вами героїчно продовжуємо свою місію освіти і добра. Ми, незламні українські освітяни, активно працюємо для розвитку творчих здібностей дітей і молоді, забезпечуємо їм змістовне, якісне навчання. STEM-освіта стала тим необхідним простором безпеки і творчості, де дитина може відволіктися від страшного повсякдення війни та набути необхідних компетентностей для самореалізації. Звідси виникає необхідність забезпечення освітян інструментарієм знань, необхідних для впровадження інноваційної діяльності та поширення найкращих українських і світових практик організації STEM-освіти. В Україні окремою ланкою системної роботи з розбудови STEM-освіти є навчання на дистанційних сесіях STEM-школи, що на партнерських засадах реалізується з 2017 року Інститутом модернізації змісту освіти, Університетом менеджменту освіти, видавництвом освіта та обласними інститутами післядипломної педагогічної освіти. Захід всеукраїнського рівня STEM-школа є новаторським рішенням щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників. За період з 17 по 22 роки проведено 11 сесій, взяли участь понад 510 спікерів, підвищили кваліфікацію понад 32 тисячі слухачів. Особливим завданням STEM-освіти є формування готовності дітей та молоді до активної діяльності. Активна діяльність характеризується здатністю грамотно планувати, якісно реалізовувати плани, знаходити ефективні засоби перевірки правильності та значимості своєї діяльності та впроваджувати результати і аналізувати наслідки цієї діяльності. Тому STEM-освіта сприяє впровадженню цікавих, дієвих, інтерактивних, нових форм навчання, що зумовлюють формування готовності до активної діяльності. І це STEM-урок, STEM-проєкт, STEM-квест, STEM-хакатон. В основі STEM-уроку та STEM-проєкту лежить інтегрована дослідницька творча діяльність учнів, що передбачає міждисциплінарний підхід та створення практичного продукту під керівництвом вчителя. STEM-квест – це інтелектуальне змагання, що охоплює набір проблемних завдань з елементами рольової гри, для виконання яких можуть знадобитися будь-які ресурси, зокрема ресурси інтернету. STEM-хакатон – це форма проведення заходу, під час якого команди розв'язують певну тематичну чи соціальну проблему в обмежений проміжок часу. І при цьому невіддільною складовою STEM-освіти є мережа STEM-центрів та лабораторій. Інститутом модернізації змісту освіти та Національним центром Мала академія наук України було створено інтерактивну карту STEM-центрів та лабораторій усіх регіонів України. На жаль, війна внесла свої корективи, але обов'язково після нашої перемоги ми все відбудуємо. Методами упровадження STEM-освіти є науковий та інженерного дизайну. В їх основі алгоритм проведення дослідницької діяльності. При цьому метод інженерного дизайну використовується під час розроблення нового або вдосконалення вже наявного продукту. Освітню діяльність вчителя направляють принципи, які розглядаються як способи досягнення педагогічних цілей з урахуванням закономірностей навчального процесу. Сформовані дидактикою такі принципи, як наочність навчання, активність і свідомість, систематичність і послідовність, доступність, проблемність навчання, єдність освітніх розвиваючих і виховних функцій навчання не суперечать принципам STEM-освіти. Однак у STEM-освіті виділяються специфічні групи принципів. Це безперервність і варіативність, науковість, технологічність, включення методології у зміст освіти, діалогізм, формування екологічної свідомості. І поєднання вище зазначених груп принципів сприятиме удосконаленню освітньої діяльності вчителя. Використання вчителем провідного принципу STEM-освіти інтеграція дозволяє застосувати сучасні технології навчання. Технологія – це використання наукових знань для вирішення проблеми. Наука шукає істини, а технологія – їх ефективність. Актуальними технологіями STEM-освіти є інформаційно-комунікаційна, технологія розвитку критичного мислення, проєктна технологія, здоров'я збережувальна, ігрова, кейс-технологія. Але при цьому слід відмітити, що на початковому рівні навчання найбільш популярною є ігрова технологія, а у середній та старшій ланці – проєктна. При формуванні сучасного STEM-середовища необхідно враховувати базові потреби дітей – це безпека та здоров'я. І тобто завжди використовуються здоров'язбережувальні технології.
Отже, ми з вами актуалізували та систематизували базові категорії STEM-освіти. Війна показала, що STEM-освіта – це наше сьогодення і запорука майбутнього. Забезпечення обороноздатності нашої держави ставить перед сферою освіти завдання щодо генерування нових ідей, розв'язання прикладних проблем, що можливо досягнути тільки шляхом впровадження інноваційних технологій. Ефективна реалізація цього завдання залежить від рівня професійної компетентності вчителя. Отже, STEM-освіта має величезний потенціал для післявоєнного відновлення і розбудови держави. І я бажаю вам успіху та творчого натхнення у нашій STEM-школі. Тримаємо освітній фронт разом на високому професійному рівні.